Всім привіт! Отакий у мене сніданок, щоб ви понімали. Е, Папа поїхав по макофе, тому що снідаємо, а нема що запить, а я без макофе то хто. І куча-куча, ребята, справ у нас. Видончик у меня, конечно, не расчесалася, умилася, я ще тільки кремом не помазалася. М, Извините. Наряжаться на каждое видео я не собираюсь. М. Слухайте, вчора читаю про мою гігієну сну. Сейчас вам расскажу. Почитала, вже лягла, десь уже гепало у нас так страшне вчора, ребята. Десь около дванадцяти. А воно гупає, надо ж читати, що, що, де воно, господи, страшно. Читаю. Якийсь маньяк, отут коло нас психбольниця, втік. Маньяк-убийца. Самый опасный, самый цо. Все, девочки, я, як людина тривожна, написала вісімнадцять сценаріїв по мотивам Стівена Кінга. Е, ну, півночі я щось ловила, то маньяка, щось там все. В общем, в холодному поту просто. Слава Богу, сьогодні почитала, що його поймала. Це ужас. М. На ночь нельзя в телефоне быть. Но я читала новости, де летить, де летять ті шахеди. Ну ж, падло, над головою літа- літає. М. Який добрий ситний сніданок. Сейчас, сейчас, ребята, что? Надо со стирками еще разобраться. Потому что Градик же ж м, всю цю, весь свій шкаф, щоб я ему перестирала, я два дня ему стираю вещи. М-м-м. Ой, ребята, таке добреньке. Зранку поснідать. Діти, знаєте, що їли? Нутеллу з блінчиками. М-м-м.
Сейчас макофе. Мой дорогой супруг, мой Димочка Вовочка привезет. М? Ребята, подписывайтесь в мой телеграм. В комментариях я закреплю видео. Очень классно. Мы вчера тоже до двенадцати общались, чи до начала першого. Сплетницы редкие. М. Вас всех найдет Гарик и всех вас накажет. За ваши сплетни. Вот так. Як много однодумців, як виявилося. М. Девочки, это бомба. Я не могу не чавкать. Это мукбанг. Поняла? Не хватало только кофе сербануть. Угу. Танька, ты тут писать комментарий будешь? Обещала ведь. Моя хейтерша, которая отписалась после меня, когда я не поддержала ее любимок. Извините. Кожної людини своя думка. М. Федюлечки. Побежала дальше. Не скучайте. Не переключайтесь. Це, девочки, э, проверочка утром. Проверочка. Так, все ли у меня чисто? Вчера мыла, все вытирала, плитку натирала, все ли чисто. Тут капли воды. Что-то надо делать. Вчера фотографировала все телеграм, вот эту умывалку. У мене вчора були процедури. Девочки, процедурки. Скрабик. Тут трохи порозбирала, вже повикидала. Скрабик, все как положено. Дивіться, як сонечко, да? Падає сюди. Все блищить та сяє, девки. Оце воно так должно бути всегда, запомніть. Оце тако всегда має бути. Я вас научу. Всегда має бути порядок. Всегда. Поняли? Нехай воно не нове, нехай воно не круте, нехай воно там не з останніх колекцій ексклюзивних, но воно має бути чистеньким. Коли воно чистеньке, повірте, воно вид имеет сумасшедший. Якщо ви кожен день будете протирати оці штучки, от, наприклад, вчора я мила, сьогодні приветик, видите уже, це все треба витирати. Воно завжди буде в хорошому состоянии. Це кожний божий день. Раз вечором протерла, витерла насухо, все, чистота. Оно не будет от э, налета воды портиться, що коли його, знаєте, вже нельзя отдраить. І все. Що? Що?
Кармуська, боже, який в тебе язик довгий, страшне.
А не побачив. Раз. Вставай.
Зелений м'яч. Вона з голови не, від Градіка не відходить, Кармусь. Ведется, ведется на звук. Карма, вон твій м'ячик. Футболістка. Гол! Боже, нас чує, наверное, все село, хай Бог милує. Чорнороті страшне. Ну, от зачем ти це делаешь? Диви, щоб вона не вискочила. Ну, конечно. Бачите, палку кидає, вона йому приносить палку. Ага, приносить. Давай лови. Щас. О, бачите, кидає палку. Біжить. Разумеха, разумеха. Кидай, кидай. Де, де, де. Поніма, несе йому кидає. Потеряла. А, вона все, вона вже Діму побачила з м'ячом, їй вже нічого не треба. Де, де. Всі м'ячі погризла. Вже всі м'ячі футболістка погризла. Все згризла, все, що можна. Ну куди об стінку, Градік, ну ти що? Чорті що. Гуляємо з Кармою.
Ну.
У нас.
Так ти ж діти.
Де, де, диви, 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 диви.
Ну я тобі казав вдівати не тапочки.
Дурило бігає, але смотрите, сейчас будет нас ждать.
А він де?
Смотрите. Смотрите, встала, ждет. Молодец. Мы решили з Дімою пройтися. На вулиці така класна погода. Ви знаєте, морозець, но сонечко і так сухо-сухо, ну класно, в общем.
Давай, давай, давай.
То ми, у нас сльози течуть, з папкою лазимо. Валиндаємося, як то кажуть.
Апетит не гуляй.
Що?
Апетит нагуляй.
Апетит, бо у нас дома супчик. Надо доїсти. Вермішелька ще є. Вчора стільки з'їла чуть-чуть дітям відро. <laughs> Так що ми гуляємо, дорогі. Класна погода. Кармуся нас жде. Така сикуха рідка. Ужас, на руках її півдороги несла. Бо воно сикля рідка. Прийшли з вулиці і треба пообідати. І, звісно ж, спонсор нашого вечора — це сало. М-м. М-м. А я макарончик прийшла поїсти.
Вова недовольний. Діма зробив якусь приправу.
А що це таке?
Ой, там перець.
Перець?
Угу.
Тут самий гострий в світі?
Угу. Вова. Вова.
А.
Не бери, дуже гостро.
Боже, дай суп, зуб, суп уже. Вот любе гостре. Дай йому полотенце тоже, хай повитирає. Смачного нам всім. Всім привіт, ребята. От смотрите, це вже друге відео другого дня, но я с вами еще вместе. Смотрите, я вчера забула нанести S P F і було сонце. Тут же стало тем, темнее обличчя. Ну, вот вам и пожалуйста. Короче, я сегодня всех отправила в школы, садики, а сама, потому что я вчора у нас таке робилося всю ночь. Страшне, ребята, страшне, що робилося. Сейчас я возьму эту, подождите. Досточку взяла. Э, Гепало, бухкало, бахкало, просто ужас. У нас сегодня с вами аристокра... Простите, не аристократ, інтелігентний сніданок, вершкове масло і печиво Марія. Этот. Ребята, у нас есть группа в Телеграм, где ведут обсуждения. Мы обсуждаем, но не осуждаем некоторых блогеров. Это можно всяться. Это можно всяться. Я не знаю, це такий гуморний канал. Ребята, я не знаю. Я вчора не могла заснути. Слава Богу, що можна хоч відвлектись, коли над головою бахкає. Ну це можна. Я впісювалась вчора. Я ставлю ссылку, бо що там треба давати заявку. Я закрила. Бо що дивилися, відкрита була, всі заходили, дивилися, в два рази більше людей і не підписувались. Ні, ребят, так не буде. Это можна вписатися просто. Ну, то, знаєте, як нема настроєння, оце включай, читати, особливо чат читати, це можна вообще габала. Сейчас заварю суп. Девочки, у меня все-таки женщины меня поймут, настроения нет. Несколько дней не будет. Зварить суп. Що ще? Я не знаю. Креселка. <laughs> З чату мене поймуть. Кресло временное, потом выкинем. Девочка, це вчора погуляли ж, ну, на вулиці з Кармою. Всю ночь чихала. Чи то воз, ну, пыль надо, хотя я проветривала, не знаю. Ужас, я простыла. Хотя на улице такая классная погода была. М. Девочки, сейчас наведем макияж. Попробуем новую тушь, но это будет уже в следующем видео. Будем красивые.
М? Надо, начинается уже. Надо S P F обязательно. Вот такий сніданок. М, Масличко, желчь прогнать. Ну, все как надо. Ребят, у нас пошли заморозки. Мінус вісім, мінус дев'ять вночі, і кажуть, що ем, буде більше, більше, більше. Десь, мабуть, до мінус п'ятнадцяти буде вночі. Я це переживаю за Карму, конечно. Хоча в неї такий подпушок, боже, слава Богу, що я її хоч не постригла. Вона бідна, представте, що б з нею було. Не дай Боже. М. Ладно, ребята, я трохи почавкала. Я це відео закончу. Всім гарного дня. Хай воно буде коротеньким, но, конечно же, змістовним, інтелектуальним і развитим, як і я. І наступне відео я зніму, як поснідаю, мейк. Спробуємо нову туш за сто тридцять гривень. Я її еле смыла, девки. Я, її- я її драю, і смыть ще нельзя. Хм. Та й таке. Все. Пишіть коментарики, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, закрита групка і закритий чат. Отута. Ссылочка будет снизу. Все, обнимаю вас, дорогие. Надеюсь, что у вас все добре. Пока-пока.